Всі вчителі плюс-мінус були адекватні, але наша директриса ще це патріотка була. І вона могла там щось е, розповісти. Але в мене не було з нею уроків, були у сестрі, і там, ну, вона розповідала. Наприклад, на а, всілякі патріотичні свята вона розповідала, як а, ось ми велика держава, як в нас тут все добре, і ось ми повертаємо Україну до нашого складу і так далі. В, в общем, якийсь бред. Я цього не показувала їй, але так між своїми подругами, як, е, однокласниками, які е, кримськими татарами були, ми це іноді розмовляли про це. Напевно, це в родині все. Тому, ну, і папа був е, політв'язнем, е, і мама завжди е, нам розповідала, е, ми в- разом дивились новини. І я розуміла, що все, що говорять в школі, це повна брехня.